Всім привіт! Хочу вам нагадати, що є в наявності. На всяк випадок, хто, можливо, не побачив відео попереднє. Ось, дивіться, годівничка є. Покриття масловоском. Такий темний венге. Є три будиночка. Отвір під замовлення п'ятдесят або тридцять п'ять міліметрів. Обов'язково буде оця паличка, куди пташка прилітає, обов'язково буде. Тут вибираєте. Є дві годівнички, таких же самих, як та, тільки без покриття. І, не знаю, давно в мене лежить ось цей декорчик. Тут трішки його розібрали, його було більше. Але ну я не знаю, чому не хочете брати. Запитуйте, щось домовимося з вами. Потім ось новесенький. Я теж в попереднє відео можете подивитися повністю. Ось така штука, яка буде реально, хто займається ігровим бізнесом, десь на пляжах, на якихось ігрових кімнатах. Лусне кульку, новесенький атракціон. І увага, ціна, буквально ціна. Я його продаю за ціну півтора року тому він був, вартував всього на сто гривень менше. І ось іще тут, дивіться, скільки я наготував вже заготовок для будиночків. Будиночки будуть абсолютно отакі ж самі, тільки, увага, вони будуть конструктори, їх можна буде збирати з дітками. Досить буде цікаво. У мене вони не перший раз, у мене їх було вже багато разів, всі їх розпродано. І на понеділок, я думаю, оце все буде готове. Тому теж можна запитувати. Як завжди, номер телефону нуль дев'яносто п'ять сімсот дев'ять сімдесят сімдесят дев'ять, Viber, Telegram, запитуйте. Ось такі з товщиною двадцять міліметрів. Такі будуть міцненькі.